У цьому відео ви дізнаєтеся п'ять порад, які дозволять вам приймати правильні рішення у будь-якій ситуації. Тож додивіться це коротке відео до кінця і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. А ми продовжуємо. І так, перша порада. Часто ми потрапляємо в пастку вузьких рамок, коли наше мислення зводить все різноманіття можливих рішень тільки до двох варіантів – так або ні. Але, можливо, найбільший правильний вибір буде лежати в іншій площині рішень. Завжди шукайте третій варіант. Друга порада. Не потрібно занадто прив'язуватися до тієї мети, на якій ви будували ваше мислення. Це формує сильну інертність прийняття рішень. Уявіть собі, що те рішення, яке ви вибрали з якихось причин, вибрати неможливо. Наприклад, коледж або університет, в який ви хочете поступати, припустимо, закрили. А тепер подумайте, що б ви зробили в разі, якщо б це дійсно сталося, і почніть робити. Третя порада. Здобудьте якомога більше інформації по своєму питанню. Будьте голодними до нових знань і способів їх отримання. Тоді у вас буде що покласти на шальки терезів, щоб прийняти вірне рішення. Четверта порада. Миттєві емоції можуть сильно перешкодити в ухваленні рішень. Вони змушують нас випускати з уваги щось дуже важливе і заважають концентруватися на дрібницях, які внаслідку виявляться суттєвими. Не приймайте рішення на емоціях. Задайте собі три питання. Як я сприйму це рішення через десять хвилин, а через десять місяців, що буде через десять років? І нарешті, п'ята порада. Якщо існує реальна можливість втілити кращий варіант в рішення, то не нехтуйте цією можливістю. Якщо рішення необхідно прийняти швидко і при цьому ви нічого не втрачаєте, то завжди дійте, а потім дивіться, що з цього виходить. Не прогнозуйте те, чого можливо й ніколи не відбудеться. І пам'ятайте, тільки дія породжує результат. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, що дана інформація виявилась для вас максимально цікавою та корисною. А що ви думаєте про це відео? Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. А якщо вам подобається дана тематика відео і канала в цілому, то тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступної порції цікавої інформації. І по традиції бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!